Дорогі українці, українки, підсумки цього дня. Перше, дякую Збройним силам України, дякую воїнам ГУР, групі 13 9-го департаменту. Сьогодні додало ще безпеки у Чорному морі і ще мотивації нашим людям. І це важливо. І ми крок за кроком очистимо Чорне море від російських терористичних об'єктів. Друге, провів сьогодні особливу тривалу нараду щодо одного з ключових питань цієї війни, а саме наших українських можливостей протидіяти російським дронам. Були на нараді Сирський, Умєров, Сухаревський, Шмигаль, Камишин, Федоров, Єрмак, Коростельов, представники виробників, представники розвідок, заслухав звіт щодо наявних розробок. Працюємо і над комплексами РЕБ, радіоелектронної боротьби, і над комплексами ЗРК. Вже близько половини наявних систем саме українського виробництва, розробки наших людей і, звичайно, є і спільні проекти з партнерами. І, власне, розпочатих виробництв та заявлених на виробництво розробок доволі, доволі багато. Головне тепер усі їх вмонтувати в практику застосування на фронті. Правильне налаштування та переналаштування на основі реальних бойових потреб. Правильна розстановка, правильна і системна інтеграція до тактики бойових дій, правильна взаємодія між запитами фронту та можливостями нашої промисловості, максимальне нарощування наших виробництв. А це у підсумку захист життя наших воїнів та розширення наших можливостей діяти на фронті. Від протидії російським орланам до знищення російської РЕБ. Цей рік має забезпечити для України більше результатів саме таких у відновленні безпеки для українських дій. Я дякую всім нашим розробникам і виробникам, і дякую всім, хто розвиває сучасний технологічний компонент в силах оборони. Усі фінансові, організаційні та регуляторні кроки, які від держави потрібні, держава зробить. І маємо усвідомлювати, що усе, що зараз наша держава, наші люди навчаться робити заради наших українських цілей у війні, обов'язково стане частиною українського експорту після війни, після досягнення наших завдань, цілком справедливих. Глобальне значення України – бути донором безпеки, експортером безпеки. Українці вміють бути сильними і завжди тепер будуть сильними і допомагатимуть іншим.
Третє – чергове розширення наших міжнародних коаліцій, зокрема коаліції дронів. До Великої Британії, Латвії та Швеції приєднались Нідерланди, Німеччина, Естонія. Фундамент коаліції сильний, коаліція вже працює, і сьогодні, до речі, нове засідання Рамштайну. Нарощування спільних виробництв і прискорення постачання головні дрони та ППО – пріоритети цього Рамштайну. І ще одне. Минулого вечора і ночі російські терористи дуже жорстко обстріляли місто Селидове Донецької області, влучання по житлових будинках, по звичайній цивільній забудові, по лікарні. Прицільний російський удар по місту. На момент цього удару в лікарні було майже 150 пацієнтів, 3 людини загинули. Мама з маленьким сином і жінка, яка готувалася стати мамою. Мої співчуття рідним та близьким. Обов'язково російська держава отримує відповідь на цей удар. Ми обов'язково маємо перемогти, обов'язково досягти українських цілей. Безпека здобувається лише силою і сильними. Слава усім, хто б'ється заради нашої держави та людей. Слава усім, хто працює заради України. Слава Україні!